Один із головних міфів про золоту епоху ес ер ес ер – безкоштовне житло. Начебто нещасні американські робітники змушені були все життя виплачувати іпотеки, а от в Совєтському Союзі житло влада роздавала задарма. Одразу згадується одна із прописних істин економіки, що також працює для соціалістичних держав. Якщо щось роздають безкоштовно, значить хтось уже це оплатив. Сашко Лірник, який працював членом житлової комісії на заводі, розкривав колись тематику безкоштовності. Він зазначав, що гроші на побудову безкоштовних квартир брались із совкових зарплат, тільки приховано. Совєтським працівникам платили в середньому сто сорок рублів, а заробляли вони реально в чотири-п'ять разів більше. Просто порівняйте рівень зарплат на виробництві тієї ж продукції у світі і в совку. Не доплачували вісімдесят відсотків вашої зарплати. Її забирала совєтська держава у вигляді податків з підприємств ще перед стадією формування фонду оплати. Ваш завод заробив десять мільйонів прибутку. Вам мали заплатити чотири мільйони на зарплату. Але держава-власник, оскільки всі підприємства були у власності держави, забрала у завода, грубо кажучи, вісім мільйонів із прибутку у вигляді різних податків. І на зарплату вам лишилося вже не чотири, а мільйон на всіх. Тепер держава має за ваш рахунок три вільних мільйони рублів. З цих украдених у вас грошей і будувалося безкоштовне житло, також фінансувалися комуністичні режими по всьому світу. Ще цікава річ, житло отримували не всі, а платили всі. Селяни ж взагалі були кріпаками. Фактично сорок-шістдесят відсотків населення працювали безкоштовно, за трудодні, тобто отримували не зарплату, а частину того, що самі виробили. А гроші від продажу продукції, зерна, цукру, бавовни йшли державі. А потім на них купувалася лояльність умовної Куби чи Анголи, ну і трошечки виділяли на житло. Податки і зарплати становили всього лиш до десяти відсотків формування бюджету, сорок відсотків прибутки від продажу нафти, газу, зерна. Там теж складова людських зарплат. Нафтовик в США отримував десять-двадцять разів більше за нафтовика в ес ер ес ер при однаковій ціні нафти, а п'ятдесят відсотків бюджету – це те, що у людей крали і не доплачували. Ще один цікавий факт. Так зване безкоштовне житло не надавалося у власність, воно все належало державі, вас просто пускали пожити, як в гуртожиток, тільки з окремою кухнею і туалетом, якщо був. Держава могла дати, а могла не дати. І могла виселити в будь-який момент. Інститут прописки фактично робив всіх людей заручниками, без права переїзду. Люди не могли продати чи купити житло.
Ви, мабуть, запитаєте, чому громадяни не будували собі самостійно житло, але насправді його можна було або отримати по черзі, або збудувати кооперативним способом, тобто платити за нього щомісяця великі гроші, щоб через років десять отримати таке ж, як по черзі, і сплачувати далі майже всю зарплату і більше за борги, або збудувати самому. Як це зробити з рівнем совєтських зарплат, невідомо. Іноді колгосп-мільйонер будував житло для колгоспників, і завод великий теж будував квартири для робітників. Але то погоди не робило і було на рівні легенд, бо задовольняло десь на рівні одного відсотка потреб. Також Сашко Лірник говорив, що селяни і ще багато прошарків населення не мали шансів отримати житло. Черги були пекельні за довжиною і наповненням, їх було багато і різних – пільгові, ще пільгові, для осіб з інвалідністю, для розлучених, для матерів-одиначок, для сиріт, для молодих спеціалістів, для багатодітних сімей. Фактично, совок для пропаганди оголошував все нові й нові програми побудови житла для різних категорій, але кількість житла не збільшувалась, зате черги плодилися. І за одну квартиру сходились в двобої передовики виробництва, сироти, особи з інвалідністю, матері-одиначки і решта пільговиків. Обрати будинок, район чи поверх самостійно було майже неможливо. Якщо звичайна сім'я із декількома дітьми хотіла заселитися в більшу квартиру, то доводилося підключати знайомства, оббивати пороги та носити хабарі. Як правило, це був хороший імпортний коньяк та цукерки, бо ці, здавалося б, звичайні продукти були розкішшю і цінувалися більше за гроші. Окрему квартиру в сталінці давали лише наближеним до влади громадянам, військовим, звісно, теж не всім, правлячій еліті та іншим працівникам апарату. Цілу оселю могли отримати звичайні працівники, лише якщо дуже послужили перед державою. А всім іншим зазвичай видавали одну кімнату на цілу сім'ю. Так і з'явилися комунальні квартири. Тобто сім'я із чотирьох осіб могла отримати від держави лише одну кімнату, а вбиральню, коридор та кухню була змушена ділити із сусідами. Більшовики щиро вірили, що комунальна квартира – це величезний здобуток, а нам у це дуже складно повірити, особливо тим людям, що мають досвід комунального співжиття. Вони ніколи не захочуть туди повернутися, скажімо так, і залишити своє приватне помешкання заради комунального побуту. Але більшовики вважали, що щільне проживання приведе до формування нового типу людини – комунаря, або, як пізніше почали називати, комуніста. Для них це людина майбутнього, людина інтелектуально, морально і навіть фізично розвинута. Над селекцією цієї нової людини більшовики і билися протягом усього свого існування. Побутові комуни заохочували, особливо серед молоді. Є кілька цікавих досліджень, що були проведені у тисяча дев'ятсот двадцятих роках стосовно побуту у цих комунах, тому в істориків є достатньо матеріалів, щоб реконструювати його.
У цих будинках люди усуспільнювали різні речі, наприклад, продукти харчування. Зараз теж багато студентів скидаються і купують собі їжу. Тоді ж створювали чергу. Це був такий список, хто мав прибирати, готувати їжу. У них були правила стосовно куріння, вживання алкоголю. Мирослав Борисенко, доктор історичних наук, розповідав, що в уставі однієї комуни люди обговорювали питання, як виховувати дітей, котрі будуть народжуватися в комуні, чи всі члени повинні взяти на себе батьківські зобов'язання чи ні. Для більшості людей проживання в комунальній квартирі було вимушеним кроком, бо більше жити було ніде. Комунальна квартира – це як світ на виворіт, коли те, що приватне, раптом стає публічним. Влада намагалася регламентувати, були інструкції, закони про те, як поводитись приватним публічним простором, але здебільшого громадяни ігнорували ці закони. Наприклад, суворо було заборонено готувати їжу у себе в кімнаті, всі мали готувати її на кухні. Забороняли рубати дрова на кухні і в коридорі, а люди весь час це робили. Забороняли складати речі в коридорі. Це мало кого турбувало, бо більше покласти їх було ніде. Забороняли прати речі на кухні, але де їх прати? Забороняли купатися на кухнях, тому що це теж було негігієнічно, враховуючи, що тоді проживало в одній квартирі десять різних родин. Тепер щодо оплати. Всі мешканці квартир платили поквартирний збір, орендну плату, але оплата, як виявилось, була різна. У двадцятих і на початку тридцятих років у Совєтському Союзі існувала політика диктатури пролетаріату. Ця диктатура була абсолютно реальна, тому що громадяни, які мали пролетарське походження, отримували величезні преференції порівняно з іншими людьми, зокрема й в оплаті комунальних послуг. За лампочку, яка горіла в кімнаті професора університету і робітника заводу «Арсенал», платили різні суми. Для робітника це було втричі дешевше. За ту ж кімнату в тому ж будинку, яку орендували робітник і непман, різниця була більш ніж в три з половиною рази. Мирославу Борисенку вдалося знайти унікальний випадок, коли житлоорендні кооперативи давали оголошення про оренду чудових кімнат чи навіть квартир для представників буржуазних верств. Вони хотіли, щоб люди більше платили їм у бюджет. У Харкові був випадок, коли на це оголошення зголосився дуже імпозантний чоловік в костюмі. Він прийшов із маклером, уклав угоду, а через два тижні поклав на стіл профспілковий квиток, квиток члена В К П Б і сказав: «Все, я тепер буду платити за іншим тарифом, втричі меншим». Ось така навіть була мімікрія, цікаві способи адаптації до цього дивного і дикого закону.
У п'ятдесятих були введені зміни в законодавство, згідно з якими у людей не відбирали житлового простору, не ущільнювали. Уявіть собі, що проживає людина в квартирі, хтось з цієї квартири виселився, наприклад, до іншого міста, а хтось помер. І зразу у вас з'являється велика кількість зайвих метрів, на які завжди хтось претендує. Ще не винесли покійника, а черга вже стоїть. У подальшому такого зробити вже не можна було, і влада відмовилась від формування нових комуналок, тому що основним проектом стало дешеве житло, або, як ми їх називаємо, хрущовки. В народі жартували, що Хрущов об'єднав туалет і ванну і назвав це квартирою. За визначенням самого секретаря Компартії, для кожної сім'ї маленьке житло, але своє. Але за цю квартиру також потрібно було поборотися. І все залежало від здібностей людини, від ситуації, що склалась в місті, від позиції в совєтській ієрархії. Для когось це могло перетворитись на складні муки, що могли тривати кілька десятиліть. Для когось було простіше. Наприклад, можна було дати хабара і проскочити через квартирну чергу. До речі, дуже цікаве питання – це тактика, яку використовували люди для того, щоб вижити в цих умовах. Скільки людей стояло в чергах, складно сказати. Черга постійно змінювалась, залежно як йшло будівництво у різних містах. Зазвичай, коли родина отримувала квартиру, одразу ставала в чергу на наступну квартиру. Це була трішки дивна практика. На просторах інтернету є фільм, який був знятий в ес ер ес ер в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році і називається «Час великого новосілля». Фільм в міфологізованій формі розповідає про те, як в совку з'явилися хрущовки. Нібито зібралися деякі важливі вчені і вирішили, як буде краще жити совєтській людині, а совєтські люди радісно переїхали в нові будинки і з посмішкою на обличчі розсілися в шістьох у двох кімнатах. Цей фільм показує, як совкова пропаганда відрізнялася від совкової дійсності. Взагалі цей фільм переповнений пропагандистськими міфами. Міф про те, як людина потрапляє в хрущовку. Це показано на початку фільму. За словами авторів фільму, в новий будинок людина потрапляє виключно із старого, зруйнованого житла і виключно за власним бажанням. Про перенаселення комуналки у фільмі не згадується жодного слова. Ключі сім'ї вручає який-небудь управбуд, а бадьорий голос диктора за лаштунками повідомляє, що цю квартиру сім'ї дали.
Про те, що людина, горбатячись двадцять-тридцять років на заводі, загалом давно відпрацювала цю квартиру, у фільмі не згадується ні слова. Далі сім'я з шести людей в'їжджає в двокімнатну хрущовку з прохідними кімнатами. У кадрі двокімнатна квартира призначена тільки для однієї сім'ї, з гордістю повідомляє голос диктора. Не для десяти родин, а для однієї, уявляєте? Дві кімнати. Ніхто з нових мешканців не запитає, чому, власне, після десятиліть роботи на державу ми повинні жити в шістьох у двох кімнатах. Міф про наукове проєктування хрущовок. Щоб у совєтських людей не виникало питань, а чому, власне, наші нові квартири такі маленькі, незручні і некомфортні, у фільмі створено окремий великий міф про те, що жити в таких будинках нібито добре. Мовляв, це є результатом величезної наукової розробки, не будете ж ви сперечатися з совковими вченими. Спершу показано згниваючий захід і розповідається про те, що в США мільярди людей живуть в халупах. Дивіться, люди тут перуть одяг на вулиці, і ви хочете поскаржитися на те, що на вашій кухні не можна розвернутися. Чи ви вже не хочете? Потім показано колектив совєтських вчених, які на макеті нібито вирішують дуже важливі завдання стосовно того, як зробити нові будинки найзручнішими для громадян. Про те, що архітектори насправді вирішують розмістити на сорока квадратах площі дві кімнати, кухню, санвузол та ще й кладовки, у фільмі не згадуються ні слова. Хто ці люди? Що вони роблять на кухні? Це наукові співробітники Інституту житла. Вони піклуються про вас, жінки. Виявляється, що для того, щоб приготувати борщ, необхідно зробити п'ятсот кроків, з гордістю повідомляє диктор. Це звучить як тема дисертації совкових архітекторів, кількість кроків совєтських домогосподарців в приготуванні борщу. До речі, роль жінки і її статус в СРСР, мабуть, обмежувалася домогосподаркою або прибиральницею, але це окрема тема. Що у фільмі показано процес проєктування хрущовських мікрорайонів? Той факт, що в розвинених країнах вже відмовилися від такого проєктування через те, що такі райони з часом перетворюються в гетто, в фільмі не згадується. Міф про якісне будівництво хрущовок. Окремим рядком через весь фільм проходить ідея про те, що нові будинки збудовано мегаякісно і науково. Начебто нові будинки було вирішено робити такими не тому, що в країні немає грошей, а тому, що зібрався колектив совєтських вчених і вирішив зробити житло кращим. Диктор розповідає про нові заводи, на яких з величезною швидкістю виготовляються панелі перекриттів, ніби це якимось чином пов'язано з якістю житла.
Міф про благополучне життя в хрущовках. Багато слів кіно присвячено тому, як люди будуть жити в нових будинках. В деяких кадрах показані меблі, які навряд чи пересічний громадянин міг собі дозволити, ба більше взагалі їх побачити в магазинах. Наприклад, спальня з розкладними ліжками. Тут збрехали, нічого й близько на такі комбінації не продавалося в СРСР, хіба що у вісімдесяті роки, коли будували Славутич. Ще у фільмі показано багаті магазини в нових мікрорайонах. Про те, що совєтський холодильник коштував триста-чотириста рублів, півтори-дві зарплати, у фільмі не сказано. Новий продуктовий магазин самообслуговування на передньому плані поклали білий хліб, який в СРСР до тисяча дев'ятсот сімдесятих вважався їжею багатих. Отож, реальне життя хрущовок виявилося зовсім не таким, як це було намальовано в кіно. Хрущовські ізольовані мікрорайони, представлені у фільмі як якесь благо, через декілька десятків років перетворилися в закриті анклави зі своєю атмосферою. Люди з центру міста намагаються без потреби в них не потрапляти. Хрущовки досить страшно виглядають ззовні і в них постійно протікає дах. Через ці високі темпи роботи та створення цілих елементів будинку прямо на заводі, про який з ентузіазмом розповідалося у фільмі. Найголовніший міф про хрущовки полягав у тому, що совєтським людям розповідали про те, що нібито вони житимуть в цих будинках лише двадцять-двадцять п'ять років, а потім прийде комунізм, який будуватиме нові капітальні будівлі. Ну і на кінець згадаємо різні види совєтського безкоштовного житла, окрім того, про яке вже говорили. Залізничний вагон у якості житла для двох сімей. В системі Міністерства шляхів сполучень були будівельні підрозділи, так звані С М П, котрі мандрували від станції до станції, змінюючи місце прописки два-три рази на рік. Їх працівники роками, десятиліттями жили в тих вагонах. Уявляєте, якою була якість освіти їхніх дітей? Щитовий дерев'яний барак, гуртожиток на чотири, шість, вісім квартир. Це, мабуть, улюблене житло совєтської влади, дешево і сердито. Бараками був заставлений весь Союз. Так в Україні їх хоч цеглою обкладали, а в Росії сльози, одним словом. З околиць Москви їх прибрали тільки перед Олімпіадою тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. В провінції від Брянська й до Камчатки стоять повно й понині. Але для тих кочовиків, що жили в вагонах, це осідле житло було мрією. Гуртожиток. Гуртожитки були не тільки студентські, а й робітничі, для холостих одинаків. Це непогано. Погано лише, що часто в тих гуртожитках одружувались, діти закінчували школи, а батьки в них ще й помирали, так і не дочекавшись безкоштовного совєтського житла.
Відомче житло – це житло, в якому живеш, доки працюєш. Власність організації, установи. Хто в такому жив, той навряд чи почувався вільно. Хоча що ми всі знали тоді про зміст слова «вільно»? Отож, любителі совка просто не здатні усвідомити такі елементарні речі, як відмінність понять користувач і власник. Тому і кричать про безкоштовне і якісне житло. Звідси, до речі, і ростуть ноги того нехлюйського безгосподарного ставлення переважної більшості совєтських людей не лише до порядку в під'їзді чи біля нього, але й у своєму житлі, котре їхнім, звісно ж, і не було. Шкода тільки, що багато хто і сьогодні не відчуває в собі власника, хоча юридично вже давно є таким. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте про вподобайку, підписку та коментар. Якщо хочете дізнатися, чому правильно казати «совєтський», а не «радянський», обов'язково перегляньте наше відео з цього приводу. Посилання вже на вашому екрані. До нових зустрічей!